Jerry Heil зізналася, що не проти стати героїнею шоу «Холостячка». В ефірі шоу «Як ти?» Вона зізналася, що дивилася всі сезони «Холостячки» та була б не проти зайняти місце головної героїні в майбутньому сезоні. Як пояснила дівчина, під час навчання у США у неї було побачення з іноземцем, але вона відчула прірву у поглядах з ним, тому хотіла б знайти когось зі схожим менталітетом. Каже, що після цієї зустрічі зрозуміла, що поруч з нею має бути тільки українець. Враховуючи графік і життєвий темп артистки, знайти бойфренда їй дуже складно, тому вона готова шукати кохання на шоу «Холостячка». Світлана Тарабарова зовсім скоро стане багатодітною матусею. Зірка на останніх термінах вагітності розповіла стать майбутнього малюка. У своєму Instagram Тарабарова опублікувала ролик в стилі «Baby Gender Party», і це ще та милота. Як виявилося, в сім'ї співачки з'явиться ще одна дівчинка. Ви тільки погляньте, як на це відреагували син та донька Світлани. Днями Даша Квіткова оголосила про розлучення з Нікітою Добриніним. Таке зізнання сколихнуло шоу-біз, адже останні 4 роки їх вважали однією з найкрасивіших зіркових пар. Якщо ні блогерка, ні телеведучий не бачать себе разом, то підписники вірять у їхнє кохання і настирливо намагаються помирити зіркову пару. Квіткова поскаржилася, що її дірект тріщить від повідомлень. Такі смски приходять кожні 5 хвилин. Вона зауважила, що не розбита, не страждає. Без Добриніна, тож жалість і співчуття їй не потрібні. Даша з сином поїхала відпочивати на Мальдіви, чи то перепочити, чи то зализати рани. Леся Нікітюк заспівала в дуеті з Павліком. Після концертного туру Віктор Павлік приїхав на зйомку нового розважального шоу, яке веде Леся Нікітюк. Перед зйомкою Нікітюк запропонувала Павліку осучаснити трек «Ні обіцянок, ні пробачень». Замість іще 2 тижні і запалає співати іще 2-3 тижні. Співак не одразу зрозумів, що це референс на нашумілу фразу про колишнього позаштатного радника голови Офісу президента Олексія Арестовича. Але задум йому сподобався. Тож після програми вони з Нікітюк заспівали в дуеті. Дивіться, що з цього вийшло.
Ще 2-3 тижні і запалає пожежа сонця у жовтім клені. Я погляд твій кожен день шукаю, твій літній погляд очей зелених.
Spice Girl знову разом. Гурт виступить на коронації Чарльза III. Королівське святкування триватиме 3 дні. Заплановано гучне гуляння з концертами та сюрпризами. Серед родзинок вечора гурт Spice Girl, який виступить у повному складі з Вікторією Бекхем. Як кажуть організатори заходу, залучити колектив до урочистостей насправді надзвичайно важливою справою, адже Чарльз колись фанатів від гурту спокусливих дівчат та відвідував чимало їхніх концертів. Тож коронація монарха – це та подія, заради якої варто разом вийти на одну сцену. Останній раз гурт Spice Girl виступав у повному складі на церемонії закриття Олімпійських ігор у 2012 році.